До виносу державного прапора України стояти струнко. Рівняння на прапор. Загальна шкільна лінійка, присвячена початку тижня патріотичного виховання учнівської молоді, оголошується відкритою.
Дорогі діти, шановні колеги-педагоги, сьогодні в нас незвична лінійка. Завтра українське громадянство, українське суспільство буде святкувати річницю творення Української повстанської армії, яка на теренах нашого краю вела боротьбу за звільнення нашої батьківщини від ворога. І хочу сказати, що ця боротьба продовжується сьогодні. Сьогодні ми розпочинаємо тиждень патріотичного виховання. Він проходить під знаком «Учні школи воїнам АТО». Так само продовжуємо акцію «Українська книга українським дітям Сходу». Сьогодні в нас високоповажні гості на нашому святі. Дозвольте представити. Активні учасники Євромайдану, активні учасники антитерористичної операції Юрій Тимошенко, прошу, вітайте. Тимотюк Юрій, Криштафович Андрій, Забарило Мирон. Також з ними сьогодні до нас в гості приїхали заслужений артист України Кобзар Тарас Целенко. Прошу, пане Тарас, ходіть сюди до нас. Письменник з Києва, автор більше 50 книг з історії визвольних змагань України, пан Роман Коваль. Прошу. Я запрошую до Божого Слова нашого отця Василя Івановича.
Слава Ісусу Христу! Дорогі діти, наставники, вчителі, гості, герої наші. Перш за все, ми почнемо з вами нашу спільну молитву. Шануємо наших героїв, які віддали своє життя у Києві на Майдані, які віддають своє життя на Сході.
Здобуваючи і відстоюючи нашу незалежність українську. І ми віримо, бо тисячу років Мати Божа, Пресвята Богородиця опікується нашим народом. І завтра велике християнське свято, не тільки релігійне, але це є свято національне наше. І Україна підніметься, вона разом з Божою Матір'ю. Віримо в це і помолимося. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всемогучий Боже і Царю слави Ісусе Христе, що <clears throat> Ти любиш увесь людський рід, а саме любиш наш український нарід, що з повною надією і силою прибігає до Тебе, свого найліпшого вітця. І ми, діти цього